Уповноважений з захисту державної мови.
Шановна президія, шановні депутати, шановна громадськість, я Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. І мета моєї поїздки до вас на пленарне засідання обласної ради з тим, щоб підтримати проект рішення Львівської обласної ради про затвердження обласної цільової програми популяризації української мови на території Львівської області. Хочу сказати, що сьогодні мені пощастило, поки тривали дискусії під час розгляду питань порядку денного, поспілкуватися з керівництвом ваших університетів, з керівниками Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з громадськістю, поспілкуватися з учителями, які проводять безкоштовні заняття на локаціях або в місті, або в громадах Львівської області. Я думаю, ні для кого секретом це не буде, що, скажімо, однією з таких наставниць, яка працює з внутрішньо переміщеними особами, є Феодосія Колесник. Вона за свої кошти видає такі підручники для кожного, хто хоче опанувати українську мову. Вона популяризує творчість своїх рідних і близьких, зокрема свого рідного брата, уродженця вашого земляка, який загинув в сімнадцятому році, але дуже мріяв, щоб української справді ставало більше. Тому я прошу вас поставитися до цієї програми як до важливого документа, який буде не тільки першим цілісним комплексним документом на теренах Заходу України. Це буде не тільки потужний голос Заходу України для півдня і для Сходу, де точиться інколи, але все менше і менше тих дискусій, як насправді треба захищати українську мову. Я хочу, щоб цього року ми обов'язково здобули свою перемогу. І ця перемога повинна відбуватися і на мовному фронті. Давайте подбаємо, попрацюємо. Я, як уповноважений захисту державної мови, завжди на боці тих, хто думає про майбутнє, хто підсилює національну ідентичність, забезпечує і підвищує обороноздатність Збройних сил України. І вірю, що так і буде. Дякую.
Дякую, пане Тарасе. Отже, колеги,